Народ, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Passat B8 2017 року з 2-літровим двигуном дизельним DFHA. Пробіг 200 тисяч, там 203 або 4 тисячі, неважливо, кілометрів. І з проблемою, з помилкою P2002. Помилка називається збій сажового фільтра. От, але не завжди ця помилка означає, що проблеми саме з сажовим фільтром. В систему сажового фільтра дуже багато всього зав'язано. Там, починаючи від розходоміра повітря і закінчуючи самим сажовиком. Тобто, якщо взяти дилерську діагностику і пройтись по введеним функціям, по введеній діагностиці, то сажовий фільтр забраковується аж в самому кінці. Ось. Яка на даний момент проблема? Я вже дивився вчора цю машину, сьогодні пригнали. Я буду знімати клапан єгр низького тиску, тому що провалений тест сіточки клапана єгр низького тиску. Там є між сажовиком і самим єгером сіточка, вона дрібненька, і коли вона забивається, буде недостатній потік повітря через систему рециркуляції і може бити цю помилку. Але це все може, тому що всі тести проходять, крім цього тесту. Ось. Ще є нюанс, ще може бути таке, що ми даремно то все будемо робити, тому що в автомобілях до 17-го року знайшли авто з двома датчиками різниці тиску. Один йшов на різницю тиску сажового фільтра, другий на різницю тиску єгер низького тиску. А тут вже авто з одним датчиком, тільки з датчиком різниці сажового фільтра. єгр, як тут рахує, поки що я не знаю, як рахує потік повітря в єгрі, тобто відпрацьованих газів. Яким чином вона може його порахувати. Ну, я думаю, все ж таки, ну, думаю, що напевно, що буде спиратися на покази розходоміра повітря. Ось. І там і відкриття самого, там, відсотку відкриття самого єгр. Але раз у нас тест провалюється, то ліземо туди. Тим більше, що є така інформація, що двигун тут замінений. Двигун поставили з пробігом 40, але я так розумію, що навісне все залишилось від авто, яке було. Ну, я по різниці тиску сажовика бачу, що його тут ніхто не міняв, ніхто не чіпав, що в його всі показники типа на 200 тисяч пробігу. Ось. Зараз вам покажу, який ми робимо тест і як він провалюється.
Ось так, як вам показати пробіг. Пробіг. Я з тими пасатами не дуже дружу. Тут десь має бути ручка. Ні, тут нема ручки, тут у нас мод обмеження швидкості, включити, виключити. От. Пробіг 206 538. Я перевіряв, пробіг рідний. Далі, сама помилка. Бачимо. P2002, збой роботі. Сажовий фільтр 1 ряда циліндрів. 206 459. Я вчора помилку скидував. Далі подивимося, що по умовах виникнення помилки. Швидкість 99 км на годину. Температура 90, температура повітря на впуску 106. До речі, блін, для мене загадка дотепер, як може дизель працювати з температурою на впуску повітря біля 100 градусів. Всі охолоджують, тут, блін, щось він гарячий. Далі. Массовый расход ОГ через систему рециркуляции с низким давлением расчетный 2,142. Потім соотношение разности давления системы рециркуляции с низким давлением 68,4 кг на годину. Рециркуляція ОГ2, датчик перепада давления 1 37,6. Тобто тиск є, але, блін, чим його міряють? Фіг його знає. Тому що самого датчика я не бачу. І це є адаптаційне значення і є необроблене значення. І єгр перший у нас на 99% закритий. І зараз ми зробимо, щоб побачити, тому що тут посунути не можна. І другий, от бачимо, клапан рециркуляції ОГ2, обратная связь по положенню, фактичне значення 100%, тобто він закритий на 100%. Ага, і, що немаловажно, нормірне значення нагрузки 0, тобто авто пустили на передачі накатом. Навантаження на двигун не було жодного. Далі заводимо. Робимо так, базова.
От, і автоматическая проверка фильтра низкого давления системы рециркуляции. От, пробуємо зробити. Бачимо умови. Нажали тормоз, газ і тримаємо. Машина починає собі сама газувати, підгазовувати. І вимірює. До речі, що вимірює? Так, що ми дивилися? От, коротше, менше з тим, що ми там дивилися. Ну там, в принципі, значення приблизно одинаково скакали. Значить, результат не в нормі. Тобто машину щось не задовільняє. І наскільки я знаю, що якщо цей тест не виконується, якщо цей тест не виконується, значить у нас проблеми з радіатором єгр, він може бути забитий, або з сіточкою. Так що ми ліземо знімати радіатор єгр і попутно сіточку. От. Ось, трохи помучився і зняв я радіатор єгр. Це соти. І з цієї сторони, так не скажеш, що вони там хто знає як забиті. Я пробував продувати, деякі продуваються, деякі не продуваються. Але так, з тяжкою бідою. Зараз вам покажу ось тут, що робиться. Фокус. Бачите, що там робиться. Ось. Оце все треба помити, ці нагарчики. Потрібно помити. Це не сажа. Це я зараз вам покажу, як виглядає. Ось і звідти трохи так нашкрабав. Ну, таке виглядає, знаєте, як пісок. Як ну, кальцій з водопровідних труб, щось отаке. От, і його там багатенько. Треба то все гарно помити все і продути. О. А тут у нас сама заслонка ЄГР.
Нічого ні кримінального нема, але теж бачимо, не чисто. І не більше. Відкривається легенько. Я вже пробував. Абсолютно причому. Одною рукою дуже незручно. Але якось мушу вам показати. Ну, відкривається легко, я не можу одною рукою це зробити. Ось. Це все кльово, типу, це поломка, так. Поломку ми знайшли. І от це ж все, що я вам показав, виправити ми зможемо. Ми це все помиємо, все кльово. Але є одне но. В тому, що в сажовику є сіточка. Я чомусь. Я думав, що цю сіточку можна зняти. Але, як виявилось, дульки, вона там, я вам прикріплю фотографії кілька. Вона там, по-перше, забита дуже. По-друге, вона там незйомна. Тобто її помити можна тільки знявши сажовий фільтр, давши на стенд, і там її вимиють на стенді. По-іншому це зробити ніяк не можна. Є ще інша сторона медалі. Там, наприклад, не їхати там до майстра, а віддати на стенд, де миють сажові фільтра, вони там знімуть сажовик, знімуть єгр, і вони помили. Вони відмовляються мити єгр. Тобто миється єгр окремо, сажовий фільтр миється окремо. Такі от діли. І ніяк по-іншому. По-іншому ніяк не вийде. Так що далі беремо, миємо, показуємо вам результат. І так, відмив радіатор повністю до стану нового. Декілька отворів, ну, десь, напевно, 1/4 отворів взагалі були глухі. Тобто не продувалися. От, радіатор у нас готовий. І відмив заслонку. Радіатор був забитий не сажею, а був забитий. Це походу, залишки від AdBlue, тому що воняло сильно аміаком, коли мив. Ось. Зараз ліземо мити сіточку, і потім буде зборка.
Ось такий вигляд ми маємо зі сторони, з якої ми знімали єгр. Вже відмили сіточку. Хочу вам показати, бо далі вже буду збирати. Зараз. Ось так. Бачимо, що деякі пожовтілості, але вона не знімається і через то важко, але показую вам з іншого ракурсу. Покажу вам ось так. Тобто бачимо, все повністю прозоре, просвічується. Бачимо сам сажовий фільтр. От. Тобто чистенько. І зараз будемо збирати. І так, машина зібрана. Зараз робимо пробний запуск і проведемо процедуру перевірки фільтра. Як він там називається? Секунду, зараз вам все покажу. Коротше, заводимо. Перевірка сіточки, і у нас мигає, бо рідина впала. Рідину зараз довезуть. Так, дивимося помилки, помилок нема. Ну, вона і на місці не були помилки, я потер. І робимо цю процедуру, яка в нас не проходила. Процедура називається. Зараз я вам скажу. Автоматична перевірка фільтра низького тиску системи рециркуляції. Оце в нас не проходило. Поїхали. Нажимаємо тормоз газ. Чую, машина газує сама. Я нічого не роблю.
І тепер бачимо, програма завершена, результат в нормі. У нас не проходила ця перевірка. Ось. Так що ремонт вдалий. По часу це зайняло. Ну, я робив це другий раз, перший раз робив років 5 тому. Я вже не пам'ятаю, як там що і було, що куди крутиться, як що знімається. По часу це зайняло в мене, зараз скажу, це зайняло 8 робочих годин. Ось так. Приблизно 4 години я знімав, розбирав, потім мийка і збірка зайняла ще 4 години. Якось так. Ну, це перший, ну, як, будемо рахувати, що це перший раз. До кожного ремонту потрібно привикати, і рука набивається, наприклад, там на 1.6 Октавії або Passat 1.6 B7 єгр я знімаю за 25 хвилин, хочете вірте, хочете ні. Ось. А так, радий був вас бачити, давно ми не зустрічалися. Коментуйте, мені дуже цікаво всі ваші коментарі читати. На все добре, па-па.